Поки мама готує нам наш любимий супчик, ми вирішили з Тео трошки прогулятися по райончику, щоб їй було легше. Зараз побачимо, наскільки нас вистачить. Гуляємо, як кажуть, з користю. Провідали наш генератор, ще так до нього і ніхто і не підійшов. Ну що, черга, що зробиш? Багато кому треба. Ой, довго не хватило гулять. Біжимо. О, біжимо до мами бігом. Вряд ли вона встигла суп зробити за двадцять п'ять хвилин. Поки біг, як бішений, бішений, <laughs> то вже й Теуля заспокоївся, да? Мій мальчик уже дивиться. До речі, дуже чемні собаки, коли гуляєш з коляскою. Коли так ідеш, то гавкають, а коли з коляскою, то тихенько. Розуміють, що не треба малюка будити. Ой, блін, знов побіг. Вийшло прям дуже допомогти з Тео, тому допомагаю з супом. Картошечку почистив. А, ото каратіст.